Доброго дня. Мене звати Сергій Грабчак, да, я працюю маркдиром Ощада і буду розповідати вам про те, як поєднувати речі, які поєднати достатньо тяжко. Держбанк і соцмережі, от Ощадкаса і штучний інтелект. Тому всім можна розслабитись зараз. Тут буде більше про натхнення, менше про якісь практичні поради. Перше, що я зрозумів, коли прийшов працювати в маркетинг Ощада, то що дійсно існує два різних Ощада. Один Ощад в очах, один Ощад в очах клієнтів, другий Ощад в очах клієнтів, третій Ощад в очах співробітників, і співробітники вважають, що він найкращий. В чомусь так, в чомусь ні, зараз розкажу. Перший Ощад, який ви знаєте, це Державний спеціалізований комерційний ощадний банк України. дев'яносто перший рік, саме так він і називався. Це реальне відділення в Ворзелі, там трошки інша вивіска, але воно існує. Перший Ощад – це Ощад з рахівницями, з бабусями, з, де карту відкривали, туди і йдіть. Перший Ощад – це, на жаль, іноді хамство, інколи проблеми з процесами. Він дійсно існує подекуди, подекуди його немає, але тим не менше в деяких людей ось ще такий старий дубочок, який ви бачите. Другий Ощад – це найбільш універсальний держбанк України, це відділення напроти нашого центрального залізничного вокзалу в Києві. Це лідер в іпотечному кредитуванні, в нас п'ятдесят три відсотки ринку. Це лідер в автокредитуванні, в нас, здається, сімдесят відсотків зараз ринку автокредитування. Тобто, фактично, кожна перша машина, яка видається в кредит в Україні, це через Ощадбанк. О, це той, хто е, номер два на ринку еквайрингу і зробив так, що ви можете в метро платити карткою. Це той, хто дає можливість Новій пошті приймати платежі через смартфон, а не таскати з собою величезні термінали, ви можете розраховуватись картою. От є ще такий Ощад, інший зовсім. Є е, третій Ощад в очах співробітників, яким я його, я його бачу. Це картина Едварда Пойнтера, вона називається «Вірний до смерті». Мені показується е, легіонер в, під час виверження вулкана Везувії. Він стоїть, він е, веде свою службу. Ви бачите ззаді люди, які е, ховаються від опадів, від пилу, бігають, е, але він, незважаючи на що, все одно робить свою роботу для того, щоб е, захистити державу і зробити те, що він має робити. Так я бачу роботу в Ощадбанку, незважаючи на А, якісь подекуди проблеми, історичний а, якийсь ш-, шлейф дуже довгий. Тим не менше, ми робимо свою роботу, і в ес ем ем ми робимо саме так. Я зараз вам розкажу, і ви зрозумієте, як виглядає наш ес ем ем станом на сьогодні. Років п'ять назад ми почали займатися системно social media маркетингом, і зараз це триста шістдесят мільйонів переглядів а, в соціальних мережах в абсолютно різні. Ми дуже великі, ми омніканальні, ми в найбільших соцмережах всіх присутні: Facebook, Instagram, TikTok, навіть Ощадбанк, прости його господи. А в Threads ми були, вже, вже, вже вийшли. В нас майже триста тисяч підписників в Фейсбуці, якщо хтось може повірити, що це можливо в Держбанку, ну от. В нас найбільший показник залученості серед всього фінсектору, у нас найбільший показник репостів серед всього фінсектору, коментарів. Ну, словом, ми дуже сильні в соціальних мережах. Ми були перший банк, який зайшов в TikTok. Станом на травень двадцять другого року це був найбільший корпоративний аккаунт. І це про те, що треба бути сміливим і не забувати, що навіть, ще раз, поєднання не об'єднувано. Навіть Держбанк, Ощадбанк з великим корінням зміг, так яке ваше виправдання, чого ви не можете? Я розкажу вам трошки про TikTok. Перше питання, яке мені е, задав поточний директор по маркетингу, який TikTok в Держбанку? Ти ще прийшов. У нас е, типу, проблема з черги, а ти в TikTok ідеш. Кому ми там треба? У нас бабушки. Для цього ми зробили дослідження, подивились на ринок і несподівано виявилось, що а, категорія, яка на той момент була там, діти фактично або підлітки, в них немає враження про Ощадбанк, про те, що це стара збіркаса, в них взагалі ніякого враження про Ощадбанк немає. Враження, ну це просто банк такий самий, як і будь-який інший. І зараз, якщо зайти під будь-який е, наш поточний відос в Тіктоці, можна почитати коментарі, що а, у мене дитяча карта від Ощада, а, Ощад крулі, дайте премію ес ем емщику. Це ті коментарі, які можна почитати. Зайдіть, подивіться, там насправді дуже непогано. У нас є відео мільйонників, у нас є відео там по тисячі переглядів, у нас навіть є відео на двадцять сім мільйонів переглядів. Я думаю, що в Україні мало хто це може похизуватись. Насправді, по останній статистиці, яку я знаю, це друге відео по кількості переглядів в українському сегменті TikTok. Перше Інтертоп на тридцять з чимось мільйонів, можливо, вже змінилось. Anyway, ми запустили відео, воно залетіло органікою, чомусь воно спочатку було повністю по Україні, потім пішло в якусь Корею, тепер в Кореї знають про Ощадбанк, і в Камбоджі, і в Таїланді, і трошки навіть в Китаї знають про Ощадбанк, і в Польщі знають про Ощадбанк. Ми, до речі, також дивимося, щоб туди вийти. Це історія про сміливість. Ще раз, де Ощадбанк з от, своїм історичним наслідком і де, ну, TikTok. двадцять сім мільйонів, будь ласка.
Другий кейс, який я хочу розказати сьогодні, от Андрій Длигач класно розповідав про це. Ми перший банк, який почав юзати штучний інтелект. Ми це зробили взимку, взимку ми це зробили, і е, з'явилась купа різних публікацій в ЗМІ про те, що Держбанк в соцмережах е, з штучним інтелектом. Чесно кажучи, ми навіть нікого не запитали, потім зразу запросили нас на національні ЗМІ, на різні е, локальні ЗМІ розповісти про, ну, в єдині новини запросили розповісти, як Ощадбанк працює штучним інтелектом. А я не пішов, тому що я не запитав, чи можна взагалі. Потім виявилось, що не, не можна було, тому що на момент виходу у нас не було доступу до ліцензії. Тим не менше, це дуже великий був інфопривід. Нас з одного боку супер несподівано дуже багато клієнтів і людей, користувачів підтримали, з іншого боку, всі знову сказали, а, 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 який штучний інтелект, пожалуйста, от де карту відкривали, туди там і обслуговуйся, йди до своєї бабушки. Но тим не менше, ще раз, це історія про сміливість. Треба бути сміливим для того, щоб е, запускати круті речі. Sorry. Вот. І підходячи плавно до війни, ми от зовсім нещодавно, в липні, запустили нову комунікаційну платформу банку. Це найбільша рекламна кампанія за останні п'ять років. Акціонер нам держава спустила нову стратегію, тому нам необхідно диференціюватися. Раніше всі банки були різні, зараз а, всі держбанки були різні, хтось був там універсальний, хтось тільки з Ем Ес Бе працював, хтось тільки з фізиками працював. Наразі всі однакові, нам необхідно знайти точку диференціації. Ми запустили кампанію, ми зараз на телебаченні, на наружці, на діджиталі, трошки в радіо, ми багато де є, і зараз я переведу, чого я про це розповідаю в рамках соцмереж. Наша нова комунікаційна платформа називається «Моє». Це ключовий документ нашого банку, маніфест. В кожному відділенні банку ви можете його побачити. Мої люди, моя справа, моя свобода, мій внесок, моя відвага, моя надія. Я не буду зачитувати, часу мало, спікерів багато. Зайдіть, подивіться відділення. Ми, ми рекомендуємо всім не ходити в Ощадбанк, звичайно, відділення, але спробуйте. І ми адаптували повністю наші соцмережі під платформу «Моє». Під час війни ми зрозуміли, знову ж таки, по дослідженню, що раціо не дуже працює, більше історія про емоцію. Тому так зараз виглядають наші соцмережі. Вони абсолютно не про е, нуль відсотків на кредити, вони абсолютно не про там, двадцять відсотків на депозит, вони про емоцію, вони про моя валюта, моя допомога, моя поліція, моя ідентифікація, мій рух. Тобто все в рамках нашої комунікаційної платформи «Моє». З іншого боку, ми зрозуміли, що для бі ту сі працює саме емоція, а для бі ту бі, особливо для сегменту ем ес бе, зараз працює все ж таки раціо в першу чергу, тому е, У нас є саббренд, який називається Ощадбізнес, це платформа для підприємців. Там у нас, якщо ви бачите, от в першу чергу білі написи про раціо. Гранти, експорт, історія бізнесу, фінансування бізнесу, кредити, онлайн-кредити для бізнесу. Тобто ми дуже ефективно використовуємо в своїх комунікаціях поєднання і раціо, і емоції. В цей момент це приводить клієнти. У нас є дуже, насправді, багато лідів на а, онлайн-кредитування за рахунок цього. І несподівано, кожен, от два роки назад кожен третій автокредит е, Ощадбанку, чи кожен п'ятий, видавався через соцмережі. Здавалось би. Я дуже чітко пам'ятаю, коли я працював з ребятами з ес ем ем, в Інстаграмі нам написав клієнт, це, до речі, наші сторінки в Інстаграмі, з справа від мене це сторінка Ощаду, зліва це наша бізнесова сторінка. Вот. І на сторінку Ощаду написав клієнт про те, що я хочу взяти Hyundai в кредит, у вас є ексклюзивна програма, і ми йому от, по, по чесноку продали в Інстаграмі кредит. Він прийшов, приніс документи і вже через тижні три отримав свій Hyundai. Несподівано, але ну, це, це працює, я вам кажу, як найбільш найстаріший держбанк. З точки зору бізнесу ми використовуємо зовсім інший підхід. У нас є велика соціальна місія, як в банку. Ви всі знаєте, ми не можемо відмовитись від обслуговування категорій клієнтів, які, звичайно, нам не приносять прибуток, але тим не менше. Тому з точки зору бізнесу ми поділили нашу, наш, на, наш Інстаграм на дві частини. Перша частина – це бізнесові пости. От. Керуйте бізнесом онлайн через Core Business, беріть кредит, фінансуйте бізнес в Закарпатті, є термінали. А з іншого боку, соціальна складова ці фото – це реальне підприємства, які обслуговуються в Ощаді. Ми їх фотографуємо, приїжджаємо, розповідаємо їх історії успіху про те, як вони отримали кредит, як їх бізнес зріс з допомогою гранта, як вони обслуговуються. І це теж працює, це додаткова цінність для клієнта, тому що ми не тільки банк промотуємо, ми і про клієнта розповідаємо, і вони супер хеппі, і потім як постфактум кросять нові продукти і беруть додатково кредити. У нас цих історій багато, ми по агро, по агросегменту ми теж номер один на ринку наразі серед кредитування ем ес бе. І, і куди це все конвертується? Місяць назад несподівано на мене таргетнулася в Фейсбуці реклама від Case Media, і там був регулярний ес ем ем-аудит різних галузей. І несподівано агенція Sasquatch, я думаю, що ви всі її знаєте, сказала, що Ощадбанк лідер в ес ем ем. Тут два, два інших банка я замалював назви, може по кольору ви здогадаєтесь, може ні, не знаю. Но ключові метрики, які ми використовували, це оформлення сторінок, тобто повністю весь інфоблок, коректність інформації, все, що можливо, показники залучення, всі можливі і, і, і ар, охоплення, Модерація, робота з відгуками клієнтами. Ми, до речі, на кожен відгук в Фейсбуці і в Інстаграмі згадку відповідаємо до години. Ви можете написати щось про Ощад, тегнути Ощад, і, скоріше всього, з великою долею ймовірності, здається, це ймовірність дев'яносто три відсотки, вам прокоментують дуже швидко. Ну і контент, звичайно, ми робимо багато, багато для того, щоб сподобатись клієнтам. Ми не боїмося експериментувати, ми, ми ще раз не боїмось об'єднувати непоєднуване. От. І е, останній слайд, яким би я хотів закінчити, класно, я в п'ятнадцять хвилин вмістився. Я довго думав, що написати, я конкретно над цією фразою, чи можна сказати, лідер, лідерами бути складно, у нас виходить. Це не тільки про Ощад, я сподіваюся, що це і про кожного з вас, про країну, яку там ніхто не вірив і несподівано вона змогла. Не бійтесь робити те, що не притаманно вашому бренду, не бійтесь е, бути незрозумілими, не бійтесь, вас реально вийде, сто відсотків. Якщо вийшла в Ощада, то вийде і у вас.